Наш канал називається "Риболовля і активний відпочинок в Словаччині". Грибництво це
Малесенький ще.
Теж відпочинок. Вона показує. О, грибочок.
Ну такий.
Молодець. Риба не клює, то хоч гриби будемо збирати. А ну покажи, що в тебе там в руках. В руцях. Ось такі грибочки, сморчки. Делікатес.
Ну, я думаю, що вони по-любому будуть.
А ну покажи. Поки ми не рибачимо, вирішили позбирати гриби. І насправді грибний сезон починається не в липні, не в серпні і не в вересні, а починається в березні. Сьогодні в нас 28 березня. А ну покажи.
Я другий, малесенький ще.
Це делікатес, весняний делікатес, сморчки, дуже смачні гриби. І їх досить цікаво збирати.
Я думаю, через пару днів вони вже будуть тут. Так що.
До вашої уваги відео, архівне відео, яке ми витягнули з закромів. Спомним трошки грибочки. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім доброго дня. Буде відео про гриби без монтажа, реально, так як є. От заходимо у ліс. Світка вже щось там, походу, знайшла.
Cold eyes, I turn to ashes, but only just inhale your smoke, but you still act It's not my fault when we end up
Тільки зайшла. Зараз подивимося. Походу, грибів має бути немерено.
You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame.
Ого.
And it's fire burning holes inside my brain.
Ого.
Feel the fire
Ого.
Ну таке.
heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins. But I said you're the spark to blame. And it's fire burning
Йдемо 10 хвилин. О, біля мухомора. Прям класика. Свєтка, ну давай.
Ну, такий.
Але такий не як гірський. Такий більше як рівнинний.
Гірські ще будуть.
Гірські будуть там вище, вище.
With you is paradise, but now you spin me
Де мухомори, там і білі.
all your lies. Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help. You got me in a riptide.
Добралися до більш перспективних місць. Тут 5 хвилин пройшлися, от молодий грибок. Ой, хороший.
Hear a thing, 'cause you lit the It ignites the flame.
Як намальований. Надіємося, зараз ще вас порадуємо. Кому подобається, що ми робимо, підписуйтеся, ставте вподобайки.
Burning holes inside my brain. Feel the fire. Heat that
Там ми живемо внизу.
Now it's pouring through my veins. But I said you're the spark to blame. And it's
Десь там і робота.
Burning holes inside my brain.
Грибів нема тут наверху, але вигляди дуже красиві. Варто було сюди піднятися. Зараз подивимося, що тут внизу. Йдемо вниз. Бо Світка вже кипішує, переживає. Ой, красота, красота. А там високі Татри. Як часто буває, прямо на стежці. Ну це, звісно, да. О. О. Прямо на дорозі. Видно, тут ніхто не ходить. Скільки? Хвилин 20-25 ходимо. Вже є. Цей давай в пакет. Не прийшлося далеко відходити. От знайшли два маленьких. Один трошки потоптаний. На тому самому місці, о, та сама дорога. Нікуди не відходили. О, такі дружки тут бігають. Саламандра чи що? Красивий. Ну сиди. 13 листопада. Золота осінь. В цьому році гриби почалися рано, в липні місяці, на початку липня, 3 чи 2 липня. Ну, вже нормально мазали гриби, так по 7, по 9 штук вкупі. І, мабуть, того, ну, не фонтан. Але відро знайдемо по-любому.
Покажи, що там зриваєш. Ось такі гриби ми беремо теж.
Дуже смачні.
Смачні?
Дуже.
Вон там ще одна видніється.
Бачиш, тут ще закрито.
Ну йду покажу. Ну, хто в темі, той знає ці грибки. Молодець. Дивись пару. Світка знову мене кличе. Щось не знайшла. Ага. Можна я вирву?
А тут, походу, була його пара, а її сьогодні вирвали. Бачиш, 100% пара була.
От є пара.
О, бачиш.
Але це рідкість, такі довгі ножки. Тут гірські гриби, такі як бочки. Спробуємо знайти третього. Давай. Нам покажи. Оце боровик осінній. Який колір чудовий. А ну пару шукаємо.
Ну що?
100-процентове місце. А ну, Світка, давай.
Нема, походу. А ліщини тут немерено. Найшов, думав, що щось дурне, а копнув два грибка. Гарних. Так і поїджані, погризані слимаками. Ну тут на цих місцях є гриби завжди. Навіть коли ніде нема, то тут знайдеш десяток. Закінчується сезон грибів, на жаль. Не можна його назвати якимось дуже яскравим, але здоров'я, ліс, природа, гори допомагає відволіктися від сумних думок. Ну і трішки поїсти смачненького. От, сьогодні рівно 20 штук. Видно, такі осінні, гарні і дуже пахучі. Ну і в приловок кури, кози, пластинчаті.
Рекомендуємо. Дуже смачні відбивні.
От. Так що така грибалка. Уже не плануємо в цьому році йти. Будемо дякувати лісу. Отака грибалка. Кому подобається відео, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Грибний сезон, можна сказати, закінчився. Будемо мазати щучки.